Безпрецедентні злочини, на які не реагує правоохоронна система. Зламані долі людей, за які начебто нікому відповідати. Безліч інстанцій, які мають боротися з корупцією, а замість цього борються з власним народом. Досить бути простим спостерігачем того, що відбувається. Треба діяти.
Впевнений, що двері, за які зазвичай пересічному громадянину не потрапити, відкриються за допомогою посвідчення народного депутата України. Це програма «Народна прокуратура» і я її ведучий Сергій Каплін.
Сьогодні в Народній прокуратурі. Хто насмілився забрати посвідчення народного депутата в Сергія Капліна?
Ви перешкоджаєте роботі народного депутата України.
Наїхали на чиновників.
Є державні будівельні норми. Повинна бути створена доступність.
Хто вже 6 років наживається на протезах для інвалідів?
Сколько денег они получили за незаконную сертификацию на протяжении 6-7 лет.
3000 людей не можуть потрапити в магазин, лікарню, аптеку, піти на побачення або забрати дитину із дитячого садка. Люди з обмеженими можливостями. Я волію вживати цей термін лише один раз. Адже достатньо мінімум наших зусиль, аби обмежені можливості цих людей ми перестали помічати. Я Сергій Каплін і команда Народної прокуратури зробить абсолютно все, аби життя цих громадян нічим не відрізнялося від життя їх співвітчизників.
Власна квартира, престижна автівка, дорога техніка. У свої 33 роки Олександр сам здобув і роботу на іноземній компанії, і платню набагато вищу від середньої.
Отлично я живу, то есть не жалуюсь. У меня есть основная работа, это на один из крупных сервисных центров в Украине, который занимается официальным сервисом бытовой техники. Я занимаюсь привлечением клиентов, то есть реклама, продвижение сайта и тому подобное. Это основная, можно сказать, работа, которая дает мне деньги на хлеб.
Проте з 13 років Сашко прикутий до візка. Та почуватися не таким він не збирається. Їхнє життя – щоденний бій. Бій за визнання серед своїх, серед людей. Адже українські міста – суцільна смуга перешкод для тих, хто змушений пересуватися візком.
Этот бордюр для машин, но не для людей.
Українські спинальники тестують серце столиці – Хрещатик. Адже якщо тут не буде порядку, то де його вимагати? Перша спроба – готель. І одразу нездоланна перешкода.
Коли ваш готель вводився в експлуатацію, Я сюди під'їжджав, і ми погоджували, що ось тут буде зроблена прибудова і буде зроблений пандус стаціонарний. Я знаю, що ви всередині поставили один пандус. Ви зрозумієте, такого в Європі, в інших країнах світу ніде немає, як в Києві. Ми на центральній вулиці Хрещатика, на центральній вулиці України. А людина з інвалідністю не може потрапити абсолютно нікуди.
Ми купили переносний пандус, ми закупили коляску для інвалідів. У нас є номер для інвалідів, оборудований повністю для, скажімо так, щоб людина з обмеженими можливостями могла.
Зрозуміло, а як добратися? Нема кнопки виклику.
Як добратися? Дивіться, у нас є охорона, є швейцар, які виносять цей пандус.
Спеціально обладнаний номер, який вихваляє працівник готелю, наче знущання. Адже виходить, щоб дістатися туди, треба спочатку погукати когось з адміністрації. Просто з вулиці, голосом. Уявляєте собі таку картину?
Є державні будівельні норми, і там ніде не написано, що повинен бути переносний пандус. Повинен бути створена доступність, а не пандус, носити туди-сюди. А якщо мені треба виїхати терміново, ну, банальна ситуація, треба терміново виїхати в туалет. І що робити? Чекати, поки хтось прийде, принесе, а якщо вже його не треба буде нести?
Наступний пункт зупинки – кав'ярня.
И
Я керуюча цією кав'ярнею.
это позор, конечно. В Киев приезжают люди с инвалидностью из других стран Европы. В Европе это все нормы выдержаны. Мы-то уже как бы многие привыкли жить в этой ситуации. А придут вот эти молодые ребята, которые сейчас переносят ранения, травмы в АТО, и им будет очень тяжело к этому привыкать.
У нас є і дитячі крісла для дітей. Ми пропонуємо різні пропозиції.
Усмішка і повна розгубленість. Як реагувати на таких людей, персонал кафе та ресторанів просто не знає.
Якщо у вас є така пропозиція, просьба, будь ласка.
Пропозиція у спинальників одна: коли будівлю вводять в експлуатацію, дотримуватися норм.
Они строят, что хотят, как хотят, нарушают все мыслимые и немыслимые строительные нормы.
Аптеки, банки, кафе, магазини і навіть державні установи. За двогодинну прогулянку жодного пандуса чи бодай перил. Навіть зняти зароблені власною працею гроші – проблема. Одна така зайва сходинка, і людина залишається без копійки.
За роки радянської влади і абсолютно нічого не міняється. Нереально навіть при допомозі 3-4 чоловік.
На кожному кроці пастка. Ось вона, доступність головної вулиці міста. І чітке відображення ситуації по всій Україні, кажуть спинальники.
Те, кто вернется из АТО, они уедут в свои населенные пункты.
в свои села, в свои города, и они на месте столкнутся с той недоступной средой обитания. Если мы говорим только об архитектурной недоступности, это одно. Но для этих людей будет из-за архитектурной недоступности будет недоступна власть на местах, потому что до них нельзя будет даже доехать.
Лише за ці місяці їх стало на кількасот більше. Хлопці, які ризикували життям під мінометними обстрілами в зоні АТО, через поранення теж вимушені сісти у візки. За них і за себе спинальники йдуть штурмом на адміністрацію міста. Залишайтеся з Народною прокуратурою і дізнайтеся, як зустрів несподіваних гостей головний архітектор столиці. Розкішні кабінети чи конституційні права?
Вас звільнять з роботи, оскільки ви перешкоджаєте роботі народного депутата України.
Розслідування Народної прокуратури. Хто незаконно заробляє гроші на протезах?
Абсолютно все, чего добивался, добивался самостоятельно. То есть уже сидя в коляске, я понимал, что чем больше я барахкаюсь, тем больше я получу.
Без освіти, без впливових родичів і без свободи пересування. Олександр навчився заробляти сам, але віддалена робота на закордонні компанії – це лише невелика частина часу. Думки мимоволі повертаються до власного тіла і до того, як допомогти таким же, як сам.
То, что хотелось бы реализовать. То есть в Украине есть такая проблема, как нету ни сервиса, ни обслуживания, ни создания колясок под заказ. Причем не только колясок, подъемников и все остальное. Тут я сейчас за свои деньги, да, создаю несколько экспериментальных подъемников. То есть мне пару человек посоветовали обратиться на один завод в Киеве. За свои деньги я покупаю к ним запчасти, завожу их, проектируется, и все это делается. То есть, ну, соответственно, нужно финансирование. За свои деньги это очень сложно сделать.
Адже дороги України для таких, як він, подвійна біда.
Вот эта коляска была сделана на базе немецких агрегатов, то есть со старой немецкой коляски электрической была снята. С отцом за месяц в гараже, можно сказать, склепали такой дорожный вариант для наших условий Украины.
Шлях до кафе чи до магазину Сашко мусить пам'ятати до дрібниць. Адже кожен несподіваний бордюр може стати нездоланною перешкодою.
Пошел прогуляться, собирался с девушкой на свидание, посидеть в кафе, там прогуляться, все. То кафе, которое было доступно, начали переделывать на недоступность. То есть, ну, закрывать пандус.
Неймовірно, піцерія раптово прибрала пандус, який у неї вже був.
Взрыв мозга.
Как это так и так мало мест доступных, а тут еще закрывают то, что единственное доступно.
Зіпсоване побачення і ганьба перед дівчиною. Цього Олександр пробачити не міг. Дізнайтеся, чим закінчився конфлікт Сашка Стадниченка з піцерією і чим закінчилась суперечка людей у візках з головним архітектором Києва. 55 учасників АТО потребують протезування вже зараз. Профільне відомство рапортує, для українських бійців протези безплатні. Але не всі, додають волонтери.
Есть некий потолок, что нога стоит, там, скажем, 82 тысячи гривен, протез ноги. А вдруг человеку нужно более функциональный протез.
Механіки щодня перед складним вибором.
Вот он говорит, что я просил поставить мне другой коленный сустав, потому что он удобнее, он поворачивается там в ту сторону, которую нужно. Но мне сказали: нет, у тебя слишком дорогая стопа, и мы тебе не можем поставить дорогой коленный узел. При этом его соседу поставили тот коленный узел, но, как я понимаю, более дешевую стопу. Но вот опять же, им что, собрать из этого протеза один и пользоваться по очереди?
Вистачило б на все, якби не побори Мінсоцполітики, жаліються волонтери.
Каждая фирма, поставщик, которая хочет продавать свои комплектующие в Украине, должна получить еще украинскую отраслевую сертификацию. Ну, за это, естественно, нужно заплатить денег.
Кожна деталь до протеза, яку привозять з-за кордону, сертифікується окремо.
1500 гривен там за одну комплектующую нужно заплатить, а их там тысячи, грубо говоря.
Держава не проплачує і забороняє забезпечувати людей з інвалідністю виробами, які не пройшли сертифікацію.
Оксана Полякова, керівник департаменту соцзахисту інвалідів Міністерства соціальної політики, на посаді з 2009 року.
Пані Полякова сказала, як відрубала. Профільне відомство дбає про людей з особливими потребами і контролює якість кожної деталі. Мовляв, хочете дешевше? Купуйте за свої. Народна прокуратура з'ясувала, інститут, який бере гроші за сертифікати для протезів, уже понад 6 років працює поза законом. Бізнес на біді. Хто наживається на протезах для інвалідів?
Сколько денег они получили за незаконную сертификацию на протяжении 6-7 лет.
Суддя проти нардепа. Хто насмілився забрати посвідчення народного депутата Сергія Капліна?
Я зараз викличу міліцію і вас звільнять з роботи.
Сегодня, благодаря этому институту, как раз и создана вот эта коррумпированная система, при которой и руководитель института, и директор департамента Минсоцполитики Полякова, и Петруша, ее заместитель. Это люди, которые себе сделали такой клуб по интересам. Можно просто взять баланс предприятия, так называемый Державный центр сертификации в Харькове, и посмотреть, сколько денег они получили за незаконную сертификацию на протяжении 6-7 лет.
За законом про Кабінет міністрів України кожен наказ міністерства чи відомства, що стосується прав людей, має пройти реєстрацію в Міністерстві юстиції. Якщо відповідно до наказу планується здійснювати будь-які товарно-грошові відносини, документ слід додатково зареєструвати в Міністерстві економічного розвитку.
Оксана Полякова запевняє, це минулі помилки, уже все виправили.
Центр сертифікації працює вже в правовому полі з усіх боків, з яких не тільки не можна підійти.
Та чи не хитрує чиновниця? Народна прокуратура перевірила слова пані Полякової. У реєстрі Міністерства юстиції немає натяку на накази, які вона згадує.
Первый приказ о сертификации в Харькове был подписан госпожой Денисовой, нынешним министром, так называемый 424 про порядок проведення сертификации. Это было в 2008 году, когда она была министром еще в первую каденцию.
Розлючені спинальники уже під дверима головного департаменту містобудування. Чиновники, які відповідають за доступність міста, відгородилися від людей на візках крутими сходами. Під натиском головний архітектор роздає обіцянки.
Я начну с себя, а потом будем требовать, чтобы все остальные учреждения общественные это применяли.
Пан Целовальник визнає, закон на боці цих людей. Захмарних коштів теж не треба. Максимум за 1000 гривень можна встановити чи не найскладнішу конструкцію.
Единственное, чего нету, это воли. Вот я все время говорю о воле. Воля. Воля – это желание сделать.
Виходить, чиновник щойно розписався у власному небажанні робити бодай щось. Саме проти такої дискримінації бореться Олександр Стадниченко. А це і є той ресторан, на який він подавав позов до суду за забудований пандус.
Мы получили судовое извещение о том, что назначается суд. Он обращался к людям, которые строили площадку, о пандусе, но мы об этом не знали. То есть ни руководство, ни мы не были введены в суть дела.
Власники закладу відреагували на позов Олександра. Кажуть, що їм і на думку не спадало, що така проблема є. Тож пандус встановили знову.
Одно из тех мест, куда можно попасть в моем районе на инвалидной коляске. Это ценится очень-очень сильно. И да, спасибо вам.
Виняток із правил, зітхає Олександр.
Этим летом, да, я сделал такой рейд у себя по району. Практически у меня есть большой список всех кафе в нашем районе, которые являются барьерными. Да, и в следующем году, то есть в этом году им было сделано устное предупреждение. Ну, везде, как правило, встречалось это в штыки тем, что «а вы здесь не бываете». А как я могу у них бывать, если я не могу туда попасть? В следующем году, когда начнет, что называется, теплеть оттепель, Я думаю, будет подано сразу там исков в районе 10. Я требую обычных условий.
Щоб подати позов до суду, Олександру треба суду дістатися. Та служителі Феміди плювати хотіли на потреби людей.
Они делали полную реконструкцию в 2014 году, то есть вот в этом году. И они сделали все фактически с нарушением для маломобильных групп населения. То есть я не говорю только про колясочников сейчас, для пожилых людей, там, для молодых мам с детскими колясками.
Він із червня буквально оббиває поріг цього суду. У відповідь на офіційні звернення лише порожні обіцянки. За півроку ніяких зрушень.
Ну вот и все. Все.
Народна прокуратура йде до голови суду Сергія Пойди, щоб запитати, доки людина в мантії буде порушувати закон. Кабінет голови суду. Зараз приймальні години.
Доброго здоров'я. А є Сергій Миколайович? Точно?
А что это за наглое поведение? На каком основании? Вы что делаете?
Народний депутат Сергій Каплін входить до кабінету, де в цей час має перебувати голова суду. Ані прийому, ані судді. От такої.
И что? Вы покажите документы, на каком основании вы сюда врываетесь?
Ось моє посвідчення.
А если я к вам приду завтра, ворвусь к вам?
Будь ласка.
Будь ласка.
Приймальню приходьте, вирвайтеся.
Здрасте, а что?
Секретарка забирає посвідчення народного депутата.
Я прийшов зустрітися з головою суду. І поверніть мені посвідчення моє, будь ласка. Каплін Сергій Миколайович, народний депутат України.
Ну хорошо, с какой стати вы вообще?
А що, не можна подивитись?
Немає. Вика!
Отвечайте, где председатель суда?
Вика, звони в милицию.
Після гучної 10-хвилинної пересварки наполягаємо, аби секретар викликала голову суду.
Я прошу вас зателефонувати Пойді Сергію Миколайовичу і сказати, що його чекає тут народний депутат України. Ви перешкоджаєте роботі народного депутата України.
В чем ваша работа заключается?
Я хочу зустрітися з Дарницького районного суду.
А я Куликова Нина, и что? Бла, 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 бла. Да хватит уже снимать.
Врешті-решт йдемо до заступниці голови.
Голова повинен прийом здійснювати, здається, з 15 години до 17. Де він? Його немає. Ну, а хто його тоді заміщає? Скажіть мені, будь ласка.
Та виявляється, щойно Народна прокуратура відійшла від кабінету голови суду,
Вже з'явився дивним чином голова. А як, він проходив тут чи ні? Голова?
Сергій Каплін виводить суддю на вулицю, аби він в очі подивився Олександрові і розповів, чого пандуса досі немає.
Послухайте, у вас же ж розкішний кабінет. Краще, ніж у народного депутата.
Ну, зробіть собі.
Так може ви зробите щось для людей, а потім зробите щось для себе?
Послухайте, ми можемо з вами поспілкуватися на цю тему. Тим більше я можу вам показати, ви саме бачите все, що зроблено вже.
Так може спочатку зробити для тих, кого Господь Бог обділив можливістю пересуватися навіть?
Давайте ми будемо працювати кожен на своєму, а не на камеру.
Ні, будемо працювати на все. Доброго здоров'я.
Общались мы с вами?
Да, конечно, общались.
На вулиці суддя розповідає про невтілені плани.
Я довожу до вашего сведения, что планируется под въезд людей с ограниченными возможностями вот этот вход.
Чому ви перед тим, як зробити собі розкішний кабінет, не зробили доступним для таких людей, як цей чоловік, можливість потрапити в зал суду? Чому ви не продасте акваріум, який у вас коштує 50 або 100 тисяч гривень в кабінеті з рибами з усіма?
Я вибачаюсь, ви в своєму розумі.
Чому ви не продасте дорогі меблі, які в кабінеті, вас, ваших заступників, і не зробите для подібних людей, для таких людей можливість потрапити в суд? От чому за півроку ви не вирішили це питання?
Пока я ожидал вас перед центральным входом, там у вас, по-моему, три ступеньки, да? Передо мной заходила женщина, у которой, видимо, проблема, то ли хромает, то ли еще что-то, очень тяжело ей было подниматься. Нету даже элементарного перила.
Что касается денег и материального обеспечения, все вопросы к ДСА мы, к сожалению или к счастью, мы не распоряжаемся этими денежными средствами.
Те, що ви там змінили плитку чи поставили новий унітаз.
Хай би її не було.
І витратили $1000.
Хай би її не було.
$1000 на це витратили. Із тих мільйонів, які розкрадають судді у кожному районному суді, запитайте будь-яку людину, ви вірите в те, що суди не беруть хабарі?
Хай би її не було. Послухайте.
Вірите? Ні, не вірю. От і все.
Бачите, не.
Після перехресного допиту суддя обіцяє, зробить пандус якнайшвидше.
Давайте встретимся тогда, закончим наш разговор сегодня на том, что встретимся через неделю, вы посмотрите, будет ли здесь смонтирована вот эта вот въездная площадка или не будет. И все.
У Мінсоцполітики давно мають зуб на Олександра Морозова. У судовому порядку чоловік довів незаконність дій Харківського центру сертифікації. За це його підприємство усунули від державних закупівель.
Мы насолили именно вот этим вот решением суда, где четко озвучено, что варианты комплектации, которые сегодня употребляют для изготовления протезно-ортопедических изделий для инвалидов, незаконны. А эти варианты комплектации как раз и базируются на незаконной сертификации в городе Харькове.
Сьогодні, переконаний Олександр, протезування в Україні обійдеться інвалідам значно дешевше. Проте чиновникам це не на руку.
Это так называемое миопротезирование, Которого нету, по словам руководителя УкрНДИ протезирования, нету в Украине.
Народна прокуратура їде до Харкова, де той інститут, який незаконно здирає гроші за сертифікацію протезів. Їде, щоб дізнатися, чому, попри рішення судів, тут і далі вимагають гроші за незаконні сертифікати. І до якої кишені ці всі роки йшли кошти.
Наше государственное предприятие основано Министерством социальной политики согласно закону, имеет все абсолютно уставные документы. Мы плательщики налога на общих основаниях.
На перший погляд, жодних новин, лише повторення слів його шефів із Мінсоцполітики.
Министерство социальной политики, как сказано в статье 9 этого закона, обеспечивает сертификацию данной продукции.
Пан Богоявленський також демонструє наказ від Мінекономрозвитку. Такий самий нам показували в Мінсоцполітики. Але Народна прокуратура помічає, дати у цих документах не співпадають.
К сожалению, ну, пока мы еще не получили оригинал этих документов, вот, но тем не менее наказ уже есть.
Наказ за 7 листопада. Проте ані у реєстрі Мінекономіки, ані Мін'юсту про Харківський центр сертифікації і досі жодної згадки. Переконливе свідчення чергової брехні.
Документ, позволяющий нам работать в державной системе сертификации.
За підрахунками виробників, зокрема Олександра Морозова, тут осіли сотні тисяч гривень. На пряме питання про прибуток директор відмовляється називати конкретні цифри. Ми з нетерпінням чекатимемо на звітні документи від Харківського центру. А цю справу Народна прокуратура залишає на контролі. Минув тиждень після візиту Сергія Капліна до Дарницького суду. Сьогодні Олександр може легко потрапити до приміщення суду. Свій бій за цей пандус він виграв не тільки заради себе, але й для всіх, кому сходи нездоланна перепона. Народна прокуратура може відзвітувати. Ця частина справи закрита.
Тільки разом, об'єднавши наші зусилля, ми зможемо ефективно боротися проти корупції в Україні. На жаль, навіть під час війни, після Революції Гідності, нахабні корупціонери далі продовжують сидіти в своїх кріслах. Їх не відірвати від державного корита. І найстрашніше, вони наживаються на тих, кому і так не солодко. Я, Сергій Каплін, докладу максимум зусиль, аби корупційні схеми у Мінсоцполітики були знищені, аби була встановлена справедливість. Якщо вас торкнулася біда і ненажерливі корупціонери вимагають хабарі, пишіть на адресу Народної прокуратури. Об'єднавши наші зусилля, ми можемо і здолаємо корупцію в Україні. Зробимо абсолютно все, аби ваші інтереси були захищені. Разом подолаємо корупцію в Україні.